Бля! Бля! Ой-ой-ой! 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 Так, всім привіт. Ми тут з цим скремблером зустрілись. Я хочу чуть-чуть проїхатись по лісу, бо по лісу не їздив. А йому дам е, проїхатись на своєму, він скаже свої враження, я свої теж, якщо якісь нові появляться. Я надіюсь, ти не розкладешся, не падати, бо повний бак бензину буде витікати, то дуже дорого. Коротше, я на форти десь не їздив місяць чи півтора, і відтоді я... А як, як тобі щеплення?
Охуєнно, воно удобно, пиздец.
Удобно?
Так.
А туге, бо я тросик щеплення поміняв. Чи нормально?
Ні, в мене, в мене тугіше.
Тугі... Під два пальці зробив на форти, поміняв тросик, щоб офігенний вижим був. Не знаю, може ще підналаштувати треба.
Тебе як?
Поставив новий ланцюг. Мотик був дуже чистий. Я хотів якось акуратно доїхати, щоб він був чистий, але не вийшло. Забув, бляха, закрутити траверси нижні, але в мене були ключі на заправці, я все закрутив. Не встиг бризговик поставити. Коротше, новий ланцюг, новий трос. Ще було б добре подивитись до клапанів. Коротше, я толком на форте не проїхався, але сів, газу дав. Кайф. Коли от на мотику їздити, це кайф. Коротше, зараз сідаю на скрамблера чуть-чуть і я надіюсь, ти не впадеш. Бо на форте пластик знайти тяжко. Давай.
А.
Але він тихо працює.
Я поняв, за що ти казав тоді.
Ти думав, що заглохне, типа, чи що?
Так, типа як це, коли заводиш.
<laughs> Дуже низькі прямо обороти тримає з кайфом і заводиться. Скрамблер дуже голосно працює. Ну, в нього був спарк такий, типа, як форте. Але я надіюсь, він розуміє, що це. Вау! Так він летить трохи, він що? Куди летить? Подивимося на форти збоку. Такого відео, напевно, ніколи не було. А, куди в калюжу? З кайфом. Вау! А форте гребе! Прыжок! У, на скрамблері пригаю! Підвіска нормально. Форте так працює спокійно. Але газу дати вже і летить. Але вихлоп такий, блін, добрий.
Напевно, із-за скрамблера Forte навіть не чути. Прямо, прямо! Ой-ой-ой! <laughs> Блін, класно! Ой-ой. Ай-яй! Куда? Жулік, мені мопеда вимазує. Ой, ти ж. Forte гребе, блін, йому резину ще задню, він буде капець летіти. Ого, круто виглядає, блін. Жалко, мене ніхто не знімає ззаду. Та куди, блін? <laughs> Мені болото в лице полетіло, бляха. Ой-ой-ой. Об'їжджай! <laughs>
А ще плюс, він то дуже високий, по болотам можна хуячити.
Бляха, вимазав мотоцикл, він ж таким чистим був. <laughs> Давай, їдемо. Ні, ну я на скрамблері, на лисій резині нормально собі, в принципі, їду. Ну, в плані мене не зносить. Тут, в принципі, як не як якийсь протектор є. Давай газ в пол!
Да, да, я так. Здорово, да?
Блін, там болото теж. А ні, висохло. Во, з кайфом. А, не впади тут. Є, їдеш? Їдь куди бачиш, пофіг вообще. Ендуро на скремблері, прям сюди зразу залітаю. На лисій резині. Та настільки легко, що капець, дуже легко. Капець. Вау! Опа! Круто виглядає з боку forte, я кайфую. А сюди? Та Михайло Шумахер всюди залітає. З кайфом.
А блін, не можу ракурс підібрати.
<laughs> Щоб сюди заїхати? Да? Та це не треба підбирати, просто даєш газу і летиш. <laughs>
А там мені, мені тако тяжко було заїхати.
Ай-яй-яй! Хорош! Хорош, форте топ. Ну це правда легко, але я такий радий, бо збоку форте виглядає класно. Я думав, що ти отам не заїдеш, там якось так прям вже...
Там мені тяжко було заїхати. А тут я так, ти як сказав, дав газу, бляха, і погнав.
Ти якось типу там газу не дав, чи що, і буксував, чи що вже.
Та я це в газ пустив, напевно.
Треба не боятись.
Поїхав.
Я би тут на форте зі швидкості прям би газанув. Назад нахиляйся.
Типа.
А там канава зараз через руль улетиш. <laughs> Давай прямо. Ну, по... О, лежать гілки на скрамблері, на скрамбрелі, на склам, скрамбре, скрамблері. <laughs> Трошечки жорстковато. Але знову ж таки він не да, прям да, відчувається. Ух, форте гребе. Ой-ой, не падаємо. Ой. Ну, я дивлюсь на форте, вроді підвіска працює, вроді, да? Ого! Ой-ой-ой! <laughs> Занесло!
Ой-ой-ой! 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 <laughs> Я чуть з мотика не вилетів, мене так... Я не знав, що таке може бути, але блін. Треба якось акуратно виїхати. Ой-ой-ой. Оба. Ну він легеньким відчувається, капець. Він маленький, досить легко ним маневрувати. А ну на передній стане? Бля. Стопі не робить. <laughs> Я хотів стопі зробити.
Да я попробую.
Ти вмієш? Да? Чекай, блін, я тоді не зняв, а ну скажи, типу, враження, типу, от, загалом. За форте.
Типа, ну, короче, якщо сравнювати, то, короче, він м'якший, він відчувається м'якше. За счет покришок, ну, типа, ти уверений реально, типа, що ти, що ти там проїдеш.
Ну я це знаю, бо я їздив на лисій резині, оця передня резина її дуже зарішала.
Да, да, да. Руки дуже сильно забиваються, я не знаю, чи то із-за вузенького руля, чи що, ну, іменно от, типу, пальці, короче.
Да? Може попрацювати більше треба, ти так не їздиш.
Та не знаю, та ні, я, я коли з тобою по лісі їздив, ну так само, там треба сцеплення роботи.
Ну я поняв.
Я, типу, тут менше навіть тільки передачі, ніж на скремблер, бо вони тут трохи довше.
Ага. Ну давай, що ще? Ти казав, тяга, типу, на низах більше, да?
А, ну да, да. Короче, немає, ну типу, як на скремблері, немає вібрацій, коли їдеш на низах. То такого нема, але зворотня херня, що типу він там шість тисяч, як ти кажеш, типу, розкручується, в ньому починає просто вібрувати все. Вроді балансувала немає.
Є.
А є, але він вібрує, він вібрує.
Ти не, ти не їздив на мотиках без балансвалу, да? На Терексі їздив без балансвалу?
Він типу він. На дні, не.
Там руки відлітають від вібрації.
<laughs> Ну тут, я не знаю, тут, в принципі, мені це реально нагадало, типу, Спарка, тільки більш зацеписте, більш мощніше, типу, і, ну, ну, коротше, він за счет, він за счет тих салінблоків, він плавніше їде.
Угу. І посадка така сама. Да, я на твому зараз їду, я чую, що воно стукає, коли...
Ти чуєш, як воно херачить задницю тобі?
Я чую.
Ну.
Я перший раз таке чую. На Терексі нема такого чомусь, не знаю чому.
А там теж номер теж?
Там нема салінблоків. Я в шоці.
Та я, я не знаю, що так.
Тут прям відчувається, коли ти...
А я не знаю, що так.
Тут відчувається, коли ти це переключаєш і ще й газу різко даєш, що воно так тук-тук.
А ну дай попробуй стоп зробити.
Ти вмієш на ньому стоп?
Але я...
Коротше, мені по відчуттях скрамблер наоборот м'якший, ніж мій, але все-таки на таких нерівностях, да, він, ну, він не для того. Посадка зручна, дуже він легенький, легко ним маневрувати.
А, нема зацепу, понял?
Треба гладкий асфальт! А ну тут.
Хорош! Бач, тут є. Тут на задню попробуй. Давай на задню. Ой. <laughs>
Але дивись, може з ногами, може без. Але без.
Ні, давай по-людськи, без, без отого сільського дріфту.
У мене мало що.
З меншого ходу пробуй. Типа, швидко не котись. Шліфанув. Я поняв. Опа! Що за ендуропарк? Оп, це для мене. Це ж для мене. Опа! Кайф! Кайфую. Вау! Давай газу! Вау! Дай! Ай! Бля! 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 Чекай, чекай! Чекай! Я хочу на телефон. Це жесть! Ей! Чекай! Чекай! Все. Ти знав, що він так робить? Ти знав, що він так робить? Ей! Ей! Вирубай! Ну капець, воно так стріляє, що аж просто тебе здуває, я в шоці. Я ще такого не бачив зблизька. Жесть. Да?
На відео. Тебе на відео повністю місце.
А, на відео бачив, я поняв.
Так.
Ну це капець, ти шариш, воно так стріляло, мені хвиля повітряна, тебе теж чи ні? Прям вітер, жесть. Я... Бля! А! Страшно, ти що? Пропустили поворот. Але ладно, сюди їдемо. Ай, боюсь, страшно. Сюди. Оба. <laughs> Капець, куди стріляє?
Може в тебе підсос включений?
Я!
Ні? Капець. Бля! <laughs> Дуріти. Зламався. <laughs> Що, мотик зламався? Що він так стріляє?
Та я все, і класично це херачу. Виключаю зажигання, він херачить.
А, ти в натурі так це робиш?
Да. Він, він по-інакшому не стріляє.
Ти типа, він заведений і ти виключаєш зажигання?
Та.
І воно догоряє в вихлопі.
Та.
А я не... Ти говорив, а я не поняв.
Мені, короче, один челік, мені один челік злосно то розказав. Да, у нього вообще херню стріляло. А в мене, блядь, як стрельно, то все пиздец.
Так. Вау, офігенно перепригнув. Вау, він теж легенько. Е, цей.
Нейтраль? Серйозно, я заглох на нейтралі?
<laughs> Да, серйозно? Ти лох.
Мені, короче, я тикнув другу, другу заглушило і в нейтраль тикнули.
А, отут тупо прямо, ти дивись, як гарно, боже, була б тут крута камера. Ти дивись, вузенький такий тунельчик і це все.
Да, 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 і тупо прямо, я не знаю, як.
Дасиш газ в пол?
А?
Тут тупо прямо їдеш. Газ в пол. Я тобі чуть в сраку не врізався. Але я надіюсь, було класно, бо знаєш, камера вона віддаляє все, бо ширик.
Да, да, да.
А я близько їхав, думаю, нормально буде. Давай ще раз я зніму. Офігеть! Скрамблер теж так вміє. Круто виглядає. Кайф.
Ой-ой-ой! <laughs> Вау! Спеціально їду на горбочки всякі. Кайф. Офігенний такий відрізок дороги. Вау! Коньок. Чуєш? Ти дурний! Ти дурний! <laughs> Чуєш? Будемо їхати сюди, поїдеш поверху, а я понизу, добре?